Підписник запитує, які документи потрібні для того, щоб розмитнити легковий автомобіль в Україні в цьому році. На прикладі нашої клієнтки, яку ми нещодавно розмитнили, ми вам покажемо, які документи були в неї і які документи будуть потрібні вам. Коли ви купуєте автомобіль, ви отримуєте два найголовніших документа. Перший документ – це технічний паспорт до авто, який є в кожного автомобіля. І другий документ – це договір купівлі-продажу. Технічні паспорти, вони є різного зразка, договори купівлі-продажу також є різного зразка, польські, німецькі, французькі. Але головне, в договорі вказується продавець-покупець, дані автомобіля, вартість, за скільки придбали автомобіль, і все. І далі вже з цими документами, з технічним паспортом і з договором купівлі-продажу відбувається наступний етап. Ви маєте зняти автомобіль з обліку на транзитні номерні знаки. Після зняття з обліку фото всіх документів ви скидаєте нам. Ми ваш автомобіль перевіряємо по митним базам, по спеціальним базам, де вказано, чи автомобіль немає його в розшуку, чи немає з ним ніяких проблем. Робиться великий звіт на дев'ять сторінок. І все, ви виїжджаєте до кордону. Коли ви їдете до кордону, вам ми робимо два спеціальних коди – П Д і З Д П. За допомогою цих кодів вас пропускають українські митники. Після того, як ви перетнули кордон, автомобіль має прибути в зону митного контролю, де його митниця відфотографує, і вже саме в Україні ви робите оплату митних платежів. Тобто наперед вам нічого платити не потрібно. Заїхали в Україну на митний термінал і все сплатили. Вже після розмитнення, після того, як ви все оплатили, вам видається таких дві бумажки декларації М Д два та М Д шість, що ви є розмитнені, ваш автомобіль можна реєструвати. Після розмитнення їдете, робите сертифікат відповідності і реєструєте ваш автомобіль вже на українські номера. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.